Вулиця встелена тілами. Російська армія завдала терористичних ракетних ударів по центру міста Суми. Унаслідок обстрілу загинули та отримали поранення десятки мирних жителів, серед них діти. Попередньо відомо про тридцять одну смертельну жертву, ще вісімдесят чотири травмовані. Однак кількість постраждалих продовжує зростати. Місцеві ЗМІ та телеграм-канали повідомили, що у Сумах пролунали два потужні вибухи. Після цього над містом здійнявся величезний стовп диму. За словами начальника Сумської обласної військової адміністрації Володимира Артюха, ворог вдарив двома балістичними ракетами по центру Сум. На момент удару на вулиці перебували багато людей.
Ворог ударив двома балістичними ракетами по центру міста Суми. Зараз проводяться ліквідаційні аварійні роботи, надається допомога пораненим. В цей час знаходилось дуже багато людей на вулиці. Ворог розраховував досягти найбільше нанесення ураження людям.
Мережу враз облетіли моторошні кадри з місця ракетних влучань. Зокрема, під удар потрапив громадський транспорт. На відео видно поранених цивільних. Люди намагаються допомогти одне одному. У місті пошкоджені житлові та нежитлові будівлі. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець також повідомив, що в епіцентр удару потрапило і приміщення регіонального центру захисту прав людини. Посадовець зазначив, що росіяни вдарили у велике релігійне свято – Вербну неділю. День, коли українські родини йдуть до церков, гуляють містом з дітьми. За його словами, цитую, «Це цинізм найвищого рівня, це навмисне знищення мирного населення у вихідний, коли люди виходять на вулицю, коли вони найменше захищені». Також на жахливий удар російської балістики відреагував президент Володимир Зеленський. Глава держави наголосив на потребі жорсткої реакції Сполучених Штатів, Європи, усіх у світі, хто прагне закінчення цієї війни та вбивств. Цитую: «Росія хоче саме такого терору і затягує цю війну. Без тиску на агресора мир неможливий. Розмови ще ніколи не зупиняли балістику та авіабомби. Потрібне таке ставлення до Росії, на яке заслуговує терорист». Нагадаємо, нещодавно Росія завдала ракетного удару по центральній частині Кривого Рогу. Тоді ворожа ракета забрала життя дев'ятнадцяти жителів міста, у тому числі дев'яти дітей. Максим Турчинський, телеканал ен те а.